Самий популярний автомобіль цього року — це Nissan Rogue Sport. Ось такий, тому що ми їх продали порядка десяти-дванадцяти штук і пригнали дуже багато штатів. І у нас з'являється в продажу дві тисячі сімнадцятого року V S L комплектації. Зустрічаємо. Автомобіль у нас був пригнаний зі штатів з пошкодженням передньої частини. У нас решітка, фара і капот. Все, лонжерони цілі, панелі цілі і стрельнула тільки подушка руля. Подушку руля замінили, все прошили, тачка без зауважень. V S L комплектацію в себе включає дев'ятнадцять легкосплавні диски, лінзована оптика, противотуманки, як би це смішно не звучало. Далі у нас стоїть дистронік, радар слідкування, е, тримання в полосах, камера до переднього автомобіля, триста шістдесят камери, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Коротше, в тачці є абсолютно все. Тепер йдемо дивитися салон. Салон у нас шкіряний, чорний низ, світлий верх. Далі підігрів сидінь, великий моніторчик з екранчиком, сюди і камери всі виводяться. Далі круїз, кнопка адаптивного круїз-контролю, повний електропакет, двохзонний клімат-контроль. Запускається з кнопочки, і плюс у нас ще є віддалений запуск, дуже зручно взимку. Задній ряд міський, шкіра, до речі, в гарному стані, плюс у нас можна зложити сідушки в ровну підлогу. І там у вас речей поміститься дуже багато. Також великий плюс, що у нас є підключаємий повний привід. Забув, до речі, сказати, що у нас ще підігрів руля. Тобто тут комплектація S L – це сама максимальна, яка може бути в Nissan. Приїхали всі полочки, верхня, нижня, докатка, домкрати, запаски, всі коврички. Не знаю, дуже крутий автомобіль, комфортний, м'який, дешевий в обслуговуванні і саме головне, для міста високі якісь бордюрки, в село виїхати. Тепер підсумуємо. Міський кросовер з сімнадцятого року, сто тринадцять тисяч кілометрів пробігу, невеличкі пошкодження, повний привід, максимальна комплектація і ціна чотирнадцять сімсот за даний автомобіль. Кому цікаво, друзі, приїжджайте, дивіться, дуже класний апарат.